Стояли декілька людей, схиливши голови до долу. Були вони єпископами, пресвітерами, священниками, пастирами, вчителями Слова Божого. Стояли тут католики, баптисти, православні, п'ятдесятники, суботники та інші. А перед ними стояв один Христос, дивлячись на них з любов'ю. З сумом тихо Він промовив: Я послав вас навчити усі народи моїм словам і заповідям, а не вашого тлумачення моїх слів. Невже ви не чули? І станеться їм слово Господа. Заповідь на заповідь, заповідь на заповідь, правило на правило, правило на правило, трохи тут, трохи там, щоб пішли та попадали навзнак, і щоб були зламані, і впали до пастки, і зловилися. Тому Господь Бог сказав так: Оце поклав каменя я на Сіоні, каменя випробуваного, наріжного, дорогоцінного, міцно закладеного. Хто вірує в нього, не буде той засоромлений. І право за мірило я покладу, а справедливість вагою. Притулок брехні град понищить, а сховище води заллють. Ідіть, бо ще є час виправитись, час короткий. Бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. І зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його.